Черешні розцвіли. Ні, давайте. Черешні розцвіли.
Так, нашли вариант. А вы запоминайте, кто может отвечать.
Мі.
Отвечать может каждый.
Струмок б'є з-під каміння.
Угу.
Фа.
Додому йду, через фарбуються ліси.
Фарбуються. А ви допомагаєте, так. І буде ля. Тепер ви кажете ля.
Ля. Один говорит.
Мі. Мі.
Мі.
Струмок б'є з-під каміння.
Фарбуються ліси.
Та
Соль.
В садочку соловейко. Ля.
Сіреньке
Сіренько. Нотки вивчило. І я.
Де тепло співа душа, щоб співати вивчи ноти, сонце ніжно промовля.
Цілий світ теплом зігрітий, озирнися навкруги, заспівали разом діти, і всі нотки вивчити.
До!
Додому пташки линуть.
Як називається ваш гурт?
Королівський кіт.
Ми готові слухати ваш виступ, вашу сьогоднішню творчий варіант. Поїхали!
Навесні радіє котик, де тепло співа душа, щоб співати вивчи ноти, сонце ніжно промовля.
Цілий світ теплом зігрітий, озирнися навкруги, заспівали разом діти, і всі нотки вивчити.
До!
Додому пташки линуть. Ре!
Черешні розцвіли. Мі!
Струмок б'є з каміння. Фа!
Соль! Соль!
В садочку соловейко. Ля!
Радіє вся земля.
Сі! Сіреньке котенятко нотки вивчило. І я!
Молодці!